В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес, дорогі браття і сестри. Мені тут сьогодні прийшло запитання з приводу нашого гаряче улюбленого всіма привітання «Слава Україні». Взагалі, серед християн іноді це поширене питання, як нам до цього ставитися, чи нам його повторювати, чи не повторювати, говорити, не говорити, наскільки воно стикується з нашою вірою. Я скажу, що, в принципі, для лібералів це серйозне питання, для тих, хто радикальніший, це взагалі не питання, але, в принципі, я хотів би сьогодні для тих, хто сумнівається, у кого ще є якісь, можливо, незрозумілості в житті, я хотів би трошки поділитися е, своїми роздумами. Ну, звичайно, для нас в найбільшому пріоритеті це повинна бути прослава істинного Бога, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, що від Отця народився вперше всіх віків, і Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця ісходить. Тобто це найважливіша наша, ну, найважливіший той, кого ми прославляємо, кому ми поклоняємося, кому ми служимо, до кого ми молимося, до кого ми прямуємо і прагнемо, і без кого неможливе наше земне життя і тим більше життя вічне. Але ми, з іншого боку, дуже часто віддаємо славу і похвалу і пошану тому, що нас оточує на землі, Божим дарам. Наприклад, ми можемо прославляти і хвалити, наприклад, наших батьків. Ми можемо прославляти якісь іще речі, які є в нашому житті, або наших друзів, наших побратимів. Ми можемо прославляти святу церкву, яка тут є на нашому, на нашій землі. Бували неодноразово випадки, коли слава і хвала віддавалася монархам, князям, помазаникам Божим, імператорам. Це ніколи не було якоюсь там проблемою, причиною конфлікту. І тому я не бачу проблему в тому, щоб віддавати пошану і славу нашій Богом даній нації. Тому що, ну, це дійсно дар Божий. Те, що ми належимо до такої великої нації, як, як українці, як нащадки русичів. Не бачу в цьому ну, жодної якої, якоїсь проблеми. Навпаки, ми повинні дякувати Богові за це і цінувати це. Тому, якби, в чому, в чому проблема? Просто у нас є пріоритет, ми пам'ятаємо, що істинний Бог є причиною всякого буття, і в тому числі буття нашої нації. Але поки ми це пам'ятаємо, чому ми не можемо, так сказати, воздавати славу і пошану нашій нації, я не бачу в цьому взагалі нічого, нічого проблематичного. До речі, в основному претензії проти е, вітання «Слава Україні» вони йдуть або від відбитих лібералів, які взагалі ні на що серйозне в своєму житті не здатні, або від московитів і криптомосковитів. А криптомосковитам варто нагадати, що їм взагалі не місце на нашій землі, хай забираються на свої болота, де наші ракети рано чи пізно їх досягнуть. Вітання, ну, відповідь на привітання «Слава Україні» у нас прийнято смерть ворогам. Е, ну, прийнято героям слава, знову ж таки, героям слава в цьому немає взагалі ніякої проблеми. Е, ми славимо, наприклад, наших мучеників, а герої війни, ті, хто гинуть на справедливій війні за вітчизну, за віру, за своїх співвітчизників, хто не може себе захистити, вони прирівнюються до мучеників і вони зразу восходять в Царство Небесне. Вони можуть бути ще офіційно не канонізовані церквою, але, в принципі, вони вже є нашими новомучениками. Тому, знову ж таки, віддавати їм славу і хвалу не таку, як ми віддаємо Богу, а ту, яку ми віддаємо святим. Немає зовсім взагалі в цьому жодної ніякої проблеми. Привітання смерть ворогам є проблематичне з точки зору християнства, це правда. До нього можна ставитись, наприклад, там з певним відсотком обережності. Але з іншого боку, дійсно, я, що нам треба робити з нашими ворогами? Наш, як мене колись вчив мій хороший, дуже віруючий тренер бойових мистецтв, він мені розказував про те, що коли ворог на тебе нападає, він чинить зло. Твоє завдання зупинити його від цього зла. І якщо ти можеш зупинити його словом, чудово, дуже добре. Якщо тобі треба зробити якусь превентивну дію, ну, значить, так тому і бути. Смерть йому можна заподіювати тільки в тому випадку, якщо всі засоби вичерпані, нічого більше він не розуміє. Те саме стається і, наприклад, з нашими одвічними ворогами-московитами. Нічого іншого їх не зупиняє, тільки смерть. Тому поки вони лишаються нашими ворогами, то дійсно таким, та, та, такою буде належна відповідь їм. Якщо вони зупиняються, якщо вони приносять покаяння, вони перестають бути ворогами, і тоді ми можемо їхнє покаяння прийняти, їх простити і прийняти, і почати працювати з ними інакше. Вони перестають е, бути ворогами. От в цьому, в цьому сенсі, в цьому сенсі так. Але поки вони є ворогами, ну так тому і бути, значить вони інакше не розуміють, значить вони тут в нашій країні, вони знайдуть е, тільки смерть.
Гасло «Україна понад усе», ну це є, в принципі, ще проблематичніше гасло, тому що тоді ми фактично декларуємо, що у нас понад усе Україна, її інтереси, а не Бог. І з одного боку, звичайно, наша нація, наша країна, наша територія, наші співвітчизники, наші бойові побратими, вони є частиною дару Божого нам, але вони тільки частина нашого земного життя. А істинний Бог є джерелом і цього блага, і всякого іншого блага. І тому, звичайно, у нас істинний Бог понад усе. І тому, ну, скажімо так, я завжди утримуюся від повторення гасла «Україна понад усе». Я завжди від цього утримуюсь, але я стараюся, коли, наприклад, це є якась акція або зустріч, або зібрання, я просто утримуюсь тихо. Я не виступаю голосно, я стараюся не робити з цього якийсь конфлікт і вносити розкол, тому що для багатьох людей це дійсно важливо. Я краще дочекаюся до того часу, поки всі заспокояться, затихнуть, коли буде уже можливість і бажання говорити спокійно, і тоді спокійно по, по, по-тихому поясню людям свою, свою позицію. З іншого боку, часто буває так, що це гасло «Україна понад усе» говориться з надмірної любові і надмірної відданості, і говориться, наприклад, на емоціях. Ми ж, наприклад, знаємо, що іноді ми на емоціях можемо сказати яку, якусь річ, яка суперечить логіці, яка, можливо, навіть суперечить церковній догматиці. Ну, іноді ми можемо сказати, наприклад, нашій коханій жінці, нашій прекрасній дамі, сказати: «Я для тебе все зроблю». От. Або, наприклад, нашій мамі сказати: «Я зроблю там все, щоб тобі там допомогти, там врятувати, там, ну, залежно від того, що». Може таке бути? Може. Ми щирі в цьому нашому почутті і бажанні абсолютно на сто відсотків. А потім ми можемо задуматись, там, коли стане все спокійніше, ми можемо задуматись і сказати стоп. А якщо заради, наприклад, там, порятунку нашої дами серця або нашої мами нам скажуть від Христа відректись, зробимо ми це чи ні? Ну, очевидно, що якщо ми дійсно християни, справжні, то, то ніколи ми цього не зробимо. Але в той момент, коли ми кажемо, ми дійсно віримо, ми кажемо на емоціях, що от ми зробимо все там можливе і неможливе для того, щоб там цю нашу дорогу кохану людину там врятувати чи зробити її щасливою. Тому, в принципі, те саме говоріння на емоціях буває, і коли ми, наприклад, кажемо про, про нашу, нашу націю. З другого боку, якби наша нація обернулася до істинного Бога, якби ми воістину стали Христовими, то цього конфлікту у нас би не було. Тому що тоді, якщо би наша нація стала власністю Ісуса, Не було би конфлікту між інтересами нації і Божим планом, і Божим задумом. І тоді служити Богові – це було би і служити своїй нації. Не бачу тоді в цьому жодної проблеми. Я вже давно говорив, що всі наші проблеми – це від того, що ми не хочемо принести правдиве дійсне покаяння і повернутися до істинного Бога всім нашим серцем. Якщо би ми сказали, що ми обертаємося до істинного Бога, якщо би ми відкинули весь цей модернізм, матеріалізм, атеїзм, заборонили би у нас публічне вираження атеїстичної позиції, ми би давно би уже і процвітали, і виграли би цю війну, і наші війська би уже переможним маршем ішли би по Червоній площі, гриміли би нашими чобітьми, уже би ми розбирали по, по, по цеглинках мавзолей лисого урода, а труп Путіна уже висів би на найвищій вежі Кремля, і його би ворони би клювали, викльовували би йому його очі погані. Це було би, якби ми обернулися до істинного Бога. Але ми, на жаль, не хочемо цього робити, і тому у нас, на жаль, дуже часто інтереси нашої нації розходяться з Божим планом. Це велика біда, але я е, вірю, що це коли-небудь е, зміниться. Але з іншого боку, те, що стосується що слів е, смерть ворогам, що слів Україна понад усе, це теж буває від певного, можливо, недоліку любові. Тобто у мене питають люди, чи це гріх так казати? Я кажу, це однозначно не гріх. Це може бути від недоліку любові, тому що любов буває різна. Є любов святих, є така блаженна любов, яка для простої людини майже недосяжна. Це той стан, коли людина уже з Богом настільки злилася, що вона уже в цьому житті земному живе в раю. Почитайте життя святих, почитайте спогади старців. Там дуже добре про, про це описано. Про те, що вони уже жили в раю. Що вони бачили Бога уже тут на землі, бачили його таким, як він є. Про те, що вони відчували, що Божа любов – це не якась абстракція, а що це відчуття реальної отої божественної енергії, яка зв'язує все навколо. Насправді, це дуже добре розуміли представники різних вірувань. Наприклад, на Далекому Сході є оце от відчуття монізму, оцього об'єднання світу, що є певна невидима енергія, яка пов'язує духовне і матеріальне, що видимий світ є продовженням невидимого. І те ж саме є і в східній християнській традиції, в нашому, <laughs> скажімо так, платонохристиянстві, в тому, що Бог є джерелом всього буття, і його ідеї розгортаються в те, що ми бачимо у видимому світі. І його любов – це ота от енергія, яка розлита, і цим Бог підтримує світ в бутті. І людина, яка остаточно на сто відсотків зливається з Богом, вона і серцем це відчуває, і розумом починає е, це все діло осмислювати. І тоді така людина розуміє, наприклад, вона, вона відчуває свій зв'язок і з іншою людиною, з нашим ближнім, і з твариною, і з рослиною, і з каменем, і з небесними світилами, і з повітрям навколо, і з кожним атомом навколо. Вона це відчуває. І для такої людини абсолютно зникає всяка злоба, всяка ненависть, всяке бажання з кимось конфліктувати. Але через те, що, на превеликий жаль, далеко не всі, далеко-далеко не всі мають цю любов, і одиниці тільки мають і, і, і досягають. Через це відбуваються всі війни, всі конфлікти. Я колись чув таку фразу, що якби всі е, проходили вишкіл на святій горі Афон і дихали її повітрям, то на світі не було б жодних воєн, на світі не було б конфліктів, всі би були святі. Гора Афон – це школа святості. Але люди не хочуть вчитися в цій школі. Так же само, як в земні. Одні хочуть іти навчатися в школі, там щось вивчати для того, щоб вийти в люди, а інші кажуть, а мені ця школа не треба, я краще піду там в погану компанію, буду там в там, десять років ходити, бички збирати, курити, потім е, почну там пити, почну матюкатися, почну порнуху дивитися, почну ходити, якусь там шкоду робити, хуліганити, тому що в очах оцієї тусовочки здається, що це круто. А що там в школі? Ті ботаніки, вони сидять, щось читають, щось зубрять, думають про оцінки, думають про майбутнє, світу білого не бачать. А отут от у нас справжнє життя, отут от ми можемо йти і, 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 і щось реально робити, і нам круто, і це задоволення. Отака от приблизно різниця між світським життям і монашеським. Між тим, щоби жити в світському середовищі, і тим, щоби поїхати в Афонський монастир. Або не тільки Афонський. От приблизно така ж сама різниця. І тому від того, що не всі проходять оцю школу святості і не всі стяжають оцю от любов святих, відповідно і війни, і конфлікти. Але є деякі такі, які повинні в цьому світі жити і повинні не дати йому перетворитись на пекло остаточно. Жоден християнин і навіть наша спільнота Церква Христова не може своїми силами перетворити світ на рай. Але ми можемо зробити, щоб він не перетворився, не обернувся на пекло.
Тому нам дуже часто доводиться діяти в цьому світі, особливо тим, хто є полководцями, хто є лідерами, хто є там князями, королями або якогось іншого типу провідниками. Їм доводиться іноді діяти жорстко. Це хрест полководця, це хрест лідера, це хрест воєначальника. Він важкий, його, його не просто знести, але ми знаємо, що він, що він необхідний. Інакше ніяк, інакше нічого не буде. Тому, ну, на превеликий жаль, нам іноді треба проявляти і жорстокість певну до своїх ворогів, і нам необхідно їх вбивати, і нам необхідно брати їх в полон, нам необхідно робити якісь речі, які нам, можливо, би не хотілося робити. І людина, яка не була на війні, людина, яка не провела, не проливала свою кров за праведне діло, людина, яка не жертвувала своїм життям, не віддавала його кожного дня, не віддавала його, не, не приносила його в жертву за те, за, за що вона бореться, і за тих, за кого вона бореться. Така людина ніколи цього, цього, цього не зрозуміє. Ми іноді просто маємо менше любові, ніж мали її святі. Але та любов, яку ми маємо, ми е, любимо, у нас стоять пріоритети. Ми любимо в першу чергу нашу націю, ми любимо нашу церкву, ми любимо нашу сім'ю, наших ближніх, наших рідних, тих, хто найближчий до нас. Людина, яка не стяжала любов святих, вона не може з чистим серцем сказати, що вона любить всіх. Це буде лицемірство. Далеко не кожен може з нас звершити Голгофську молитву Спасителя, ідучи на мучеництво, сказати від щирого серця: «Отче, прости їм, бо не знають, що, що чинять». А ті, хто не можуть від щирого серця звершити цю молитву, краще навіть не пробуйте, тому що це вийде лицемірство, і ви ці слова скажете собі в осудження, тому що десь в глибині душі ви все одно будете цього ворога ненавидіти. Краще чесно від щирого серця вбити москаля, який заходить тут на, на нашу землю, аніж намагайтеся, зм-, намагатися змусити себе там якось його простити, коли у вас душа до цього не лежить. Тому що е, цю Божу любов, її неможливо е, своїми силами якось виробити чи викликати в собі. Вона приходить як дар. Якщо вона прийде як дар, не треба відмовлятись. Але якось видавити її з себе, ну, це теж не варто, тому що це буде хибно і це буде, е, це буде погано, це буде нещиро, це буде лицемірство. І в тому, що ви промовляєте оці от гасла, якщо ви їх промовляєте від щирого серця, якщо ви їх промовляєте з чистою совістю, гріха як бунту проти Бога точно не буде.
Гріх буде на тих, хто маніпулює цими гаслами. Є багато тих, які е, впарюють людям, що от, давайте там, слава Україні, давайте, йдіть на бій, не шкодуйте собою, жертвуйте собою, йдіть, вмирайте там, гиньте, типу, там все, це ваше призначення, це найкраще, що ви можете в житті зробити. От на таких буде гріх. На таких буде гріх, тому що це люди-маніпулятори, тому що, як казав Ісус про фарисеїв, ви навішуєте на людей тягарі, а самі навіть одним пальцем не хочете їх торкнути. Це лицеміри, це страшні вороги е, на, на, наш, нашого суспільства. Це ті, які е, наживаються на героїзмі і на ідеалізмі інших, особливо коли вони це впарюють нашій молоді. Ось яка, яка є велика проблема. От на них є гріх, от вони при, приймуть осудження і в цьому житті, і в житті вічному. Тепер ще в мене запитали паралельно про те, як бути з таким поширеним е, культурним надбанням нашого нового часу, як молитва націоналіста. Багато з тих, хто воював або був якось дотичний до націоналістичних підрозділів, таких як Азов, як Третя штурмова, як Правий сектор, як інші, можливо, якісь націоналістичні рухи, вони, особливо на якихось акціях, на, на похоронах, вони чули такий, ну, такий якби, як, як вірш «Україно, свята мати героїв, зійди до серця мого» і так далі, і, і, і по тексту. Це називається молитва націоналіста. Вона апелює до різних моментів таких героїчних наших визвольних змагань. Тому що українці завжди боролися за свободу, завжди змагалися за незалежність. Це такий наш український логос. І вона апелює до, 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 цього, до, до, до цього всього прекрасного. Там можна почитати в мережі, що, що саме означають ті чи інші слова цієї молитви. Питання в тому, як нам до неї ставитись. Очевидно, що молитися до України нам не випадає, тому що молитва – це спілкування двох осіб. В нашому випадку нашої душі і істинного Бога, Творця неба і землі, який шукає нас і який кличе нас до себе, від якого ми відпали, але з яким ми відновлюємо зв'язок. Україна – це в кращому випадку така колективна свідомість, егрегор, можна сказати, ця колективна енергоінформаційна структура. Так же само, як вона є в кожній спільноті, в кожній групі, в кожній, в, в, в кожній країні, в кожній державі. Е, Це в кращому випадку це, але це не Бог. І тому молитися до неї і сподіватися, що вона нам відповість, ну це не зовсім правильно. Це скоріш певного типу магічний ритуал. Як, наприклад, коли ми з'єднуємося там нашою свідомістю або нашою підсвідомістю з якоюсь групою, і ця група наповняє нас енергією для того, щоб ми діяли в світі. Так же само, як там поєднання з духами роду може бути, або поєднання з якимись там покровителями, там земними, там теж це, це, це може бути. Але це просто наповнення енергією для земних діянь. Це в жодному разі не вихід на ті рівні буття, куди ми можемо потрапити завдяки нашій християнській ініціації, завдяки тому, що ми з істинним Богом Творцем з'єднуємося. Чому християнам не потрібна якби магія або, або якісь ритуали? Тому що це низький рівень маніпуляції енергіями. А ми виходимо прямо на божественний рівень, ми виходимо прямо в реальність Святої Троїці, і ми прямо можемо через таїнства церковні або через молитву Ісусову, там постійне творіння Господа Ісуса Христе, Сину Божий, помилуй мене, коли ми по чотках постійно молимося і практикуємо, ми отримуємо зразу оце от, оце от світло божественне. Чому фаворське світло називається, що це нетварне світло, не сотворені божественні енергії. Вони не належать цьому світові. Це прямий вхід вищої реальності в нашу земну, яка переображає земну реальність і переображає і змінює всі умовності. Тому цю молитву націоналіста, так звану, ми максимум можемо її розглядати як хороший, красивий поетичний твір. В цьому, в принципі, немає нічого поганого. Наша нація, її історія породила безліч чудового фольклору, на якому прекрасно вирощувати молоде покоління, який є близький нашому серцю. Нічого поганого я в цьому не бачу. В дуже багатьох наших піснях, в наших легендах якихось народних є моменти, які з точки зору церковної догматики є сумнівними або десь навіть суперечать їй. Там, де говориться, наприклад, про помсту ворогам, наприклад, там «Сповнилась міра кров братів, нелюдські злочини катів, і зганьблена народна честь зродила месть, криваву месть». От. Є апеляція до того, наприклад, що наш рід, наприклад, нас порятує, нас визволить. Ну, багато, ну, багато чого такого. Або, наприклад, навіть там в Тараса Шевченка є такі слова в одній з його поем.
Здається, це «Якби ви знали паничі», де він говорить про те, що його матір молилася з, з усіх сил, там поклони тяжкі б'ючі, пречистій ставила, молила, щоб доля добре любила її дитину. Добре, мамо, що ти за, зарано спать лягла, тобто ти Бога прокляла за мій талант. Тобто там навіть говориться про те, що якби його нещасна матір побачила, як Тарасу жилось, то, то вона би Бога прокляла навіть за це. Тому добре, що вона раніше померла. Ну, це дуже такі, ну, нехороші, сумнівні речі, якщо на них дивитися через ем, призму церковності. І тим не менше, я не думаю, що зараз доцільно проводити ревізію всього нашого фольклору і всієї нашої культурної спадщини, і її каструвати, її вихолощувати заради того, щоб вона відповідала букві догматів і букві церковного права. Мені здається, що це теж було би, ну, певне фарисейство. Ми повинні, якби це не значить, що ми повинні так думати, але ми повинні знати, чому наші предки і наші попередники так думали. Ми повинні розуміти, чому для них це було важливо. І ми повинні сказати так, вони говорили на емоціях, вони в чомусь помилялися, але ми повинні е, шанувати, як мінімум, ці їхні щирі емоції, наміри, почуття, інтенції. Але ми, е, умудрені е, премудрістю Божою, можемо і повинні говорити інакше. Хай Бог благословить всіх наших воїнів, всіх борців за нашу вітчизну, всіх наших мучеників, ті, які зараз є подвижниками на, на полі бою і, і в цивільному житті, ті, які беруть участь в війні цій, або які допомагають з усіх сил, моляться за там волонтерять, донатять всім тим, хто, хто, хто воюють, тому що ті вони теж у Бога не, не забуті. Хай вічне осудження приймуть ті ухилянти, які кажуть, що я не створений для війни, або ця війна мене не, не, не стосується. Хай вічна ганьба покриє їх і, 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 і дітей їхніх там до сьомого коліна. А нас нехай Бог благословить. І нехай новомученики і сповідники, які поклали своє життя на цій війні, нехай вони моляться за нас. Благословіння Божого, слава Ісусу Христу і слава Україні!